Ми поки що єдине місто в Україні, де проваджується цей конкурс бізнес-проєктів, надається грант з міського бюджету на розвиток саме молодіжного підприємництва. Нашим досвідом ми ділимося зі всією Україною. Отримали ми друге місце в Україні за нашу практику.
Ну, є і такі люди, як ви. Є молодь, яка працює, яка йде на проекти, яка намагається щось зробити. Тому що ми маємо чудову країну. Прикласти руки, працювати, і все буде у нас гаразд. Чого я всім вам і бажаю.
Дивіться, наш проєкт націлений перш на те, щоб розвивати стартапів, да, і розвивати інноваційні, креативні сфери підприємницької діяльності в місті, які ще не розвинуті. Ваші проєкти завжди вони показують дійсну картину, які сфери діяльності нашому місту треба. У нас спочатку було масово кав'ярні, коли почалися відкриватися кав'ярні, дійсно це було актуально. Потім зараз на цьому етапі я знаю, що вже багато в нашому місті повідкривало таких дитячих центрів, і це актуально, і ми по бізнес-проектам вашим побачили, що це актуально. Це дуже добре, що молодь реагує на виклики ринкові, да, що в нашому місті, як і в інших містах країни, підприємці реагують на виклики ринкових відносин. Тому настає хвилина для оголошення результатів конкурсу, чергового конкурсу бізнес-проєктів. І довго ми сперечалися, довго <laughs> висловлювали свою думку, але прийшли до єдиного висновку. Це дуже радує мене, коли члени конкурсного комітету, як би ми тут не сперечалися, але кінцевий результат всіх задовольняє. Це каже, що працює команда. Тому переможцем конкурсу бізнес-проєктів 2023 року стала Петрова Дар'я Станіславовна з бізнес-планом «Інклюзивний садочок» і отримує грант в сумі 65 тисяч гривень.
Другий переможець конкурсу бізнес-проєктів. Звісно, ми не могли не запустити в сферу підприємництва нашого міста переселенку Ірину Володимирівну Масло, студія йоги «Йога для тебе». Вона отримує грант з міського бюджету в сумі 55 тисяч гривень. Вам удачі! Будемо ходити до вас на йогу. Хотілося б сказати, що ще все попереду, тому що, ну, якщо діючий бізнес – це якби нове віяння, то для початку бізнесу це дуже велика робота ще предстоїть.
Добрий день, мене звати Ірина Масло. Я є переселенка з міста Волновахи, вже в вашому місті прекрасному. Живу вже більше року на початку війни. Я встановлю зеркала для своєї студії йоги, і це буде тримісячна оплата оренди, щоб я не знала, що ці гроші вже в мене оренда оплачена, щоб я спокійно собі працювала, залучала дівчат до себе в студію, їх запрошувала, і вони взнавали про мене все більше і приходили, щоб я розуміла, що у мене є час на свій розвиток. Ой, йога – це те, що мене надихає, це те, що мене таку, ну, витягло такого стану депресії, стресу, тому що війна почалась, да? Тому що було важкий там переїзд, це всі такі важкі моменти. Тобто йога – це таке, що трошки змінюєш свій кут, дивишся по-іншому на світ, свої думки змінюєш, дивишся по-іншому, тому що, ну, не можна тільки на війні зациклюватися, бо, ну, життя воно йде, воно дуже важке, воно дуже різне, але воно йде і воно колись мине. Тому ця мить, коли ми живемо тут і зараз, це дуже важлива мить для нас. І от йога вчить тому, що треба радіти от цій хвилині, от зараз і тут бути. І мені дуже подобається ця така система, такий світогляд. І я хочу, щоб поділитися з дівчатами, які будуть до мене ходити, щоб також вони це розуміли.
Добрий день, мене звуть Дар'я Петрова, я психолог, я працюю з дітьми з особливостями розвитку. Побачила в Телеграм, здається, просто рекламу, приїхала в МАУП до там навчальний центр, мені розказали, як що робити, допомогли. Дуже гарний навчальний центр. Я навіть не сподівалася, що це так, ну, так коротко і так ємкісно. І сьогодні казала про навчання, я зрозуміла, що мені треба ще навчатися, бо підприємницька діяльність, вона не така, як інша діяльність. Звичайно. Я знаю людей, які виграли цей конкурс, і вони відкрилися. І коли ти йдеш в підприємництво, ти нічого не знаєш про гроші. І коли це ти починаєш, спочатку тобі здається, що це трошки, там, типу, відкрив кабінет і все, а потім ти дуже багато вкладаєш грошей, ти не знаєш, їх де взяти, і це дуже лякає багатьох, я знаю справді навіть моїх колег, талановитих, гарних людей, які просто бояться йти на цю ниву, бо вони не знають, як це що робити. Зараз хочу попити каву, подзвонити чоловіку і сказати, що я перемогла. <laughs>